ем ве ге Спортик, працюємо по залі.
Станом на сьогодні бояться залі- залітати на нашу именно на територію, де ми можемо вразити, так сказати,
Ну, скажімо так, Л Б З, лінія бойового зіткнення, вони її не перетинають.
в радіус. Да, бояться.
Якщо вони пролетять Л Б З, тоді, е, ну, я думаю, я можу даже сто процентов дать, що у, у самолета или вертолета немає шансов пролететь даже километров тридцать вглубь, його все равно соб'єм. Не ми, так другий якийсь екіпаж или якісь другі средства П В О.
Да. У двадцять другому році на Вугледарному направ- направленні, то нею було збито Су тридцять. Літак, да. То, в принципі, удачно все. Можна працювати. Це було спонтанно. Е, Почули звук самолёта, вискочили з капоніра, так сказати, на характері. В поле виїхали, ціль побачили і, знес... і знешкоджили її. В принципі, так воно, как-то так все быстро произошло. На Куп'янському теж, да, е, Су двадцять п'ять літак. Е, Якраз наша піхота їхала колоною, Су двадцять п'ять зайшов, з- ну, заходив на удар, і теж ми його вчасно з- замітили і знешкоджили. От цепляються ракети, котрі, так сказати, і, і збивають, так сказати, повітряних ворогів.
Вона зараз знаходиться в походному положенні, в замаскованому. Коли в бойовому положенні, то ракети піді- підіймаються. И я, собственно говоря, там сидю, она в простонародье у нас называется кукушка, и оттуда я, собственно говоря, производю э, пуск ракеты.
Цю ласточку ні на що не проміняємо.
Да, всегда есть что-то лучше, что-то новее. Но мы чисто сконцентрировались на работе данной машины. Она проявляет эффекты, несмотря на то, что она уже достаточно не молода, <clears throat> не то, что виглядає вообще в целом. Но мы сконцентрировались э, обслуживать и ухаживать за ней, и она нас никогда не подводит.